Привіт, любі дорогі! Це ТАРОПРОГНОЗ для всіх знаків зодіака на повний місяць, який буде 10 липня. Ця повня у знаці Козерога. Про що це для нас? Це про те, щоб взяти на себе відповідальність, стати головним героєм свого життя. І також це про висвітлення якихось питань, таких, можливо, десь треба взяти більше відповідальності і доробити якісь недороблені справи, які ви відкладали. Ця повня буде вам підсвітлювати, висвітлювати те, що не завершено. І бажано це завершити. Давайте дивитися, що скаже Таро, які підказки дасть Таро. І так, овни, карта для вас. Так, дивимося, овни, що цей повний місяць принесе вам. Баланс, баланс і всередині, зі своїми емоціями в першу чергу. Повня, вона завжди відповідає за наші емоції, вона висвітлює такий наш внутрішній світ. І тут вам треба буде балансувати за і проти, це буде у вас всередині відбуватися боротьба, щось ви будете боротися з собою, щось висвітлиться у вашому житті, повня принесе такий трошечки як суматоху в емоціях, але ви справитеся. Тут баланс, будьте готові, балансуйте. Так, витягну для вас ще одну карту. Не треба спішити. Підказка по цих картах, яка би подія не висвітлилася у вашому житті на оцю повню, яка буде, емоційний стан буде порушено, ви будете балансувати. І тут важливо, і це також ще питання, так чи ні, ви будете як на роздоріжжі, треба буде прийняти рішення, і треба буде взяти відповідальність на себе. Коли захочеться скинути відповідальність на когось, можливо, я це обійду, тут так не обійдеться. Порада терпіння, не спішити, це карта почекати, і це не спішити, приймайте рішення не спішачи, так як то кажуть, переночуйте з цим, з любим питанням, з любим рішенням, яке ви маєте прийняти. І прийде чіткість, прийде ясність вам. Тільці, карта для вас, що принесеться повня вам, дорогенькі. Так, дивимося. Тут, можливо, вам захочеться відпочити, щось обдумати. І ще це є карта товариства, все, що вас оточує. Ви всім будете потрібні, трошечки такі задьоргані, і там треба вашої енергії, і там все треба буде розподілити. Людина сидить і думає.
І це коли людина вже хоче сказати «ні». І ця повня також про те, що сказати «ні» дуже буде важливо. Ви будете перезавантажені, ви всім будете потрібні, і, можливо, ви самі себе так накрутите і візьмете дуже багато зобов'язань на себе, або на роботі на вас навалять таких зобов'язань, і вам захочеться сказати «ні». І майте ту сміливість сказати «ні». Також це ще соціум, коли треба себе проявити, коли вам захочеться сховатися, а вам треба буде навпаки проявитися. Так, підказочка для вас. Король. Король жезлів – це вогняна енергія. Власне, тут ще може бути, що у вас буде такий спад енергії, а треба буде проявити таку енергійність якраз в цю пору. Тож, таки будьте уважні і балансуйте, якщо дійсно бачите, що ви втрачаєте надзвичайно багато енергії, дайте собі відпочити. А от припоркайте оцю силу лева в собі, що вам здається, я все зможу, я все встигну, але ви розумієте, що це вже на останніх таких парах. І це карта відпочинку, четвірка чаш, це коли хочеться відпочити емоційно в першу чергу, відволіктися, не напрягатися. Але тут важливо буде знайти також баланс всередині в собі. Робота, відпочинок. А тут, можливо, вас можуть ще відволікати. Можливо, ви на відпочинку, бо тут карта відпочинку. Людина відпочиває, людина десь в лісі, біля моря, десь собі відпочиває. І тут король жезлів турбує. Можливо, вас будуть турбувати і треба буде себе відстояти. Чи по роботі, чи так вас буде хтось якби дьоргати. Треба буде себе відстоювати і дати собі все ж таки відпочити. Так, близнюки, дорогесенькі, для вас, що ця повня? Дев'ятка. Дев'ятка мечів – це якісь роздуми, і такі, можете вночі не спати. І ще це таке займання самокопанням, коли ви будете незадоволені собою, переживати. Ця повня висвітлить якісь ваші тривоги, вилізуть наверх на оцей повний місяць. Ви ще будете ще більше тривожитися, тривожність будете відчувати, сильне таке, як можуть бути через таку якусь напругу, тривожність, думки, за когось ви можете дуже сильно переживати, можливо, і займатися таким самоїдством і за когось дуже сильно, сильно переживати. І це більш як надумане таке буде. Можливо, нема таких підстав. А ну, давайте вам ще одну карту Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це також про те, що це не буде дуже якісь великі проблеми, це таке копієчне, тому що Паж Пентаклів – це все таке маленьке щось, не дуже таке значуще, але ваші думки будуть це робити як з мухи слона. І ви можете не спати вночі, багато тривожності появиться, переживати. Паж Пентаклів – це ще якісь гроші, ви можете переживати за щось матеріальне таке, не так, як, можливо, якісь фінансові питання висвітляться, і ви будете обмірковувати, як їх вирішити. Фінансова сторона, давайте для вас, близнюки, витягнемо ще одну карту. Так, рицар Пентаклів і підтвердження, що буде більш переживання за фінанси. Якась фінансова ситуація висвітлиться, ви будете переживати, але так як рицар вийшов, це все вирішиться. А рицар – це просування справ вперед, гроші будуть, у вас є підтримка, кінь – це підтримка. Можливо, ви будете планувати в щось вкладати і будете тривожитися, купляти машину, щось будете планувати таке. І, ну, висвітлиться таке питання, треба вже там поремонтувати, бо тому що рицар – це також транспорт. Може бути щось з транспортом, ви можете переживати, якісь хвилювання, але все вирішиться краще, ніж ви думаєте, і навіть швидше. Та ніч, яку ви не спали, не буде варта того. Раки, дорогесенькі, для вас карта. Раки, десятка. Десятка пентаклів, дуже чудова карта, сімейна карта, карта свята, такого традиційного свята. Можливо, вас запросять на весілля, на хрестини, на день народження, на якісь уродини, а можливо, ви готуєтеся до весілля, ваші такі турботи, сімейні турботи, це так як і народження дитини. І це ще, коли можете собі дозволити, коли є фінансова така можливість, тому що це все, що в нашій оселі. Це і покупка будинку, ремонт, почати якісь такі робити плани на покращення комфортних умов проживання. І це також ще як хороший дуже прибуток ви отримаєте. Десятка пентаклів – це є уже такий результат, фінансовий результат за вашу працю. Це коли ви отримуєте хороші такі гроші. Грошей однозначно стане більше у вас. Так, ще одну карту для вас, дорогесенькі. Трансформація. Тут буде трансформація, щось, карта десятка пентаклів і карта смерті як завершення. Десятка – це є бонуси, ви отримуєте щось уже за вашу працю, якісь результати, якісь бонуси. І також карта смерті – це не про фізичну смерть, це про те, що Вікно можливостей відкривається, щось старе буде відходити, завершуватися буде якийсь етап у вашому житті і починатися новий, таке вікно можливостей ми бачимо тут. Дуже таке майбутнє краще, це так як і переїзд, покращення житлових умов, покращення фінансових умов, як ріст фінансовий тут іде. Уже те, що було, уже чорна полоса позаду, попереду світле майбутнє, буде краще, ви переходите на новий рівень життя. Леви, для вас, дорогесенькі, повня. Що принесеться повня для вас, леви? Туз пентаклів, повна жменя можливостей. Леви, дивіться всі чотири сторони. Ловіть можливості фінансового росту, можливості в різних сферах життя. Це чудово, особливо у фінансовому рості, прибутки, доля, коли ми просимо, що дай нам щось, хочемо дуже, і Бог нам дає можливості, не готові, якби гроші, а дає можливості, що ви от хочете. Хочете ви там вчити англійську мову, думаєте, як я її маю вивчити? І Бог вам посилає вчителя, і ви вчитеся, так і тут ви чогось прагнете, хочете, і можливості появляться у вас. Фінансові можливості, як додаткова робота, фінансовий ріст. Але це тільки початок, це карта номер 1, і це як побачити ту можливість, вхопитися за неї, не опустити, і це далі вже ваша праця, ваша енергія, ваш вогонь. Імператриця, леви, карта творчості. І тут якраз повний місяць, повня відкриє вас в новому обличчі. Ви будете повні творчого натхнення, творчих ідей. Ви будете задоволені своїм життям, задоволені тим, що ви робите, і задоволені ідеями, які вам прийдуть. І ці дві карти – це про творчий прорив. І також це ще карта про те, що ви, тому що тут імператриця – це про задоволення від життя, отримувати задоволення, вміти його отримати, насолодитися моментами життя, тобто зробити собі такі кайфушки в житті, можливо, навіть просто прийняти ванну зі свічками, побалувати себе, сходити на масаж, полежати на пляжі чи на природі, в гамачках, то, що ви любите. Обирайте своє. Ця карта покровителька Венера. Венера – це є задоволення від життя. Як ви вмієте наповнити своє життя радістю? Це не про те, що хтось має прийти і вам все це зробити. Це коли ви самі, ви імператриця, ви знаєте, чого ви хочете, і ви це робите, і ще ділитеся цією радістю і з іншими людьми. І це така ваша енергія, левова, вогняна енергія, енергія лідера, який вміє сам кайфувати від життя і дарити цей кайф іншим. Чудова енергія буде. Діви, дорогенькі, для вас карта. На повню. Дивимося. Переможці, шістка, шістка жезлів. Це коли ви себе хвалите, вам все вдасться, енергія легкості, радості. Ця повня принесе вам якусь величезну радість. І ця радість за вашу працю. Ви як на коні, і не тільки ви себе можете похвалити, а коли хвалять вас і ви відчуваєте оце коло любові, ви переможець, ви тріумфатор, ви будете дуже задоволені плодами своєї праці. Це також, коли ви, можливо, даєте рекламу, рекламуєте себе, тут людина себе показує, дивиться вперед, уже назад не повертається. Дивіться сміливо вперед, проявляйте себе, оцінюйте себе правильно. І, звичайно, тут ще коли і вас оцінюють, це як здавати екзамени, як кудись поступати, коли вас оцінюють, і ви самі собі даєте оцінку, як ви з цим справилися. І тут, власне, ви переможець, ви справилися з тим. І це не таке, що ви нічого не робили, справилися. Це коли ви робите, але ніхто того не знає, скільки сил ви затратили для того, скільки енергії, скільки часу пішло на те, щоб зараз отак стояти на сцені, виступати. Ви знаєте, який шлях ви пройшли, ви задоволені і ви себе показуєте, ви проявляєте, все у вас вдається. Так, Терези, для вас карта на цю повню. Рицар чаш, подарунки, <laughs> обмін подарунками, рицар чаш – це також романтичні побачення Терези, чия це тема. Рицар – це також просування справ вперед і про те, що, можливо, ви задумаєтеся над тим, що треба купити автомобіль, тут кінь, підтримка, якщо ви щось плануєте, підтримка у вас буде, вас підтримають. Такий подарунок долі, це як підтримка, чи потрібну людину ви зустрінете, це як бути вчасно в потрібному місці і зустріти правильних людей, отримати правильну вчасну інформацію. Так, і для вас ще одна карта. Плани на майбутнє, двійка. Двійка жезлів – це коли удвох якісь плани. Щось ви будете планувати, можливо, подорож кудись планувати, ще відпочинок, чи коли удвох ви плануєте, куди подавати документи, куди йти, яку роботу обрати. Удвох, і це як є два шляхи. Два жезли, як два шляхи. Можна піти одним шляхом, можна другим. Ви будете вибирати. Будете, як треба буде сказати, так чи ні, будете стояти перед вибором.
Так, скорпіони, дорогесенькі, для вас карта. І карта правосуддя. Правосуддя – це ще про те, щоб прийняти рішення. І дві чаші тут, як терези, прийняти рішення, зважити. Це також ви будете стояти як на роздоріжжі, сказати так чи ні. І це не просто буде про таке, що вибрати сумочку чи обої в квартиру. Тут буде таке рішення ваше, внутрішня така боротьба буде. Але вам буде чітко все зрозуміло. Ви просто будете зважувати, ставити на одну чашу всі плюси, на другу чашу всі мінуси. І все зважувати. Вам буде чітко, тому що тут є меч, і ви чітко будете розуміти, куди йти, що сказати, сказати так чи ні. Ви приймете рішення правильне. Дуже довго вагатися ви не будете. Друга карта – це є паж. Паж чаш – це така внутрішня ніжність, легкість. Ви будете відчувати оцю ніжність, легкість, щирість у своєму серці. Ви будете задоволені тим рішенням, яке ви прийняли. І також це ще радість за ваших дітей, якщо у вас є діти. Пажі – це все те, що приносить нам радість. Невеличкі буденні радості, коли ви радієте, ваша дитина виступає, чи дитина поступила. Це невеличкі, це може бути навіть радість від ваших домашніх улюбленців. І також це ще те, чим ми опікуємося. Теж таке невеличка ніжність, радість, тут таке маленьке сердечко б'ється, коли вам дуже добре і радісно. Так, стрільці, для вас, дорогесенькі, карта на цей повний місяць, що повня вам підсвітить, висвітлить у вашому житті. Маг, карта маг, карта творчості і карта «Я» номер один в своєму житті. Ви відповідаєте за своє життя. І тут чітко буде зрозуміло, цей повний місяць вам підсвітить, беріть відповідальність за своє життя на себе. І також це коли ви все можете, карта номер один, і це про ваше тіло, будете приймати рішення, можливо, зміна харчування, все, що стосується покращення вашого здоров'я, ходити в спортзал чи в басейн, плавати, займатися собою, тому що маг – це номер один, це я, це більш про фізичне тіло, не про духовне, і також в справах, в бізнесі, коли ви берете відповідальність на себе, все про себе, все я. Чаші, туз чаш.
Стрільці – це чудова карта, повна чаша можливостей, і також це такий прояв кохання, прояв любові, коли серце ваше буде битися пришвидшено. Повна чаша – це як здійснення бажання, і це коли Всесвіт дарує вам повну чашу можливостей. Стрільці – це коли ви купаєтеся в хороших емоціях, тому що внутрішнє, це буде не зовнішнє таке відчуття, а буде внутрішні чаші, це все про наші внутрішні почуття, що ми відчуваємо всередині. Всередині будете відчувати багато-багато любові і зможете ділитися цією любов'ю. І також це про можливості, двері можливостей відкриваються, власне, для вас. Так, чудові карти Козироги для вас. Що цей повний місяць для вас підсвітить? Десятка. Десятка мечів – це про завершення якогось етапу в вашому житті. А горе переробленої роботи уже за вами, уже позаду, уже так, як було, не буде. Іде зовсім інше у ваше життя. Світла полоса є. Тут іде підтримка, люди, і тут людина йде з надбанням, з повним возом добра. <laughs> Все, що ви нажили, як то кажуть, уже горе роботи перероблено, пройдено такий нелегкий шлях. І тут ви берете надбання, тут у вас є підтримка, ви не одні, вас підтримують, і весь свій багаж ви берете і йдете сміло в майбутнє своє. Починається нова полоса в вашому житті. От повний місяць підсвітить завершення якогось етапу у вашому житті. Вже так, як було, не буде, така точка неповернення назад. Трійка чаш, чудові емоції, все до кращого, все, що навіть і буде відходити з вашого життя. Можливо, тяжко буде відпустити по цій карті щось таке, що до чого ви звикли, щось таке стабільне, здавалось би, в вашому житті, щось буде відходити. Чи то люди, чи то емоції, такі якісь, навіть робота може завершуватися. Ну, ви вже змучені і ви самі вже хочете позбутися тої ноші. І тут життя вам підсвітить. І буде на краще. Спочатку буде важко це все відпустити, але воно само піде. І тут трійка чаш, радість. Свято йде у ваше життя. Ви будете святкувати, дорогенькі козироги. Це як і втрьох святкувати, чиїсь день народження, святкувати якусь радість, вам буде з ким святкувати. Це як попасти в коло однодумців, де вам легко, радісно, або втрьох ви щось будете святкувати, або йдете, можливо, вас хтось запросить на якусь подію таку веселу. Буде весело. <laughs> Так, водолії, дорогесенькі, для вас карта на цей повний місяць. Дивимося, четвірка. Четвірка жезлів, також багато радості, і ця радість як теж коло однодумців, і також це є, коли радість під одним дахом. Це все, що під одним дахом. Четвірка – це ще карта стабільності. Стабільність, радість – це як переїзд в нові покращені умови житлові, коли ви відчуваєте стабільність чи на роботі, чи і внутрішню таку стабільність відчуваєте, коли і весело, і радісно, і це ще карта відпочинку, коли ви попадаєте в якесь місце, де вам дуже-дуже добре, де вам радісно, вам є тут з ким святкувати. І це про покращення житлових умов. Можливо, ви захочете зробити перестановку в хаті і будете думати, о, класно, хіба так можна було? Це також про пару. Якщо ви в парі, ви можете прийняти рішення з'їжджатися під один дах. Все, що під одним дахом. Це може бути і на роботі, переїзд на новий офіс, або навпаки, робота з дому, те, що ви вже не їздите на офіс, а працюєте з дому. Все, що буде відбуватися, але дуже таке хороше, під одним дахом з кимось. Чудові емоції. І ще одну карту для вас – шістка. Шістка пентаклів – це карта щедрості і карта прибутків, таких фінансового достатку, коли грошей достатньо на все. Вам ставатиме на все. На все, що от ви заплануєте, на все вам буде ставати. Хороший прибуток буде у вас. Риби, дорогесенькі, для вас карта на цю повню лев. Лев, тобто сила, карта сила, сила лева. Ви будете мати багато енергії і цю енергію треба буде якби тримати трошечки, не випустити отого звіра з себе. А можливо, що повний місяць трошки так збурить ваші емоції, збурить вашу енергію. Такий може початися енергетичний шторм, енергетична буря, що захочеться випустити отакого внутрішнього звіра. Треба буде балансувати, приборкати цього звіра. Так, для вас, дорогесенькі, ще одна карта. Тут карта навчання, карта трошки відірватися від землі, можливо, в думках ви десь відірватися від землі, такі як розові окуляри, трошечки таке бачення чогось, можливо, що повний місяць на вас так емоційно повпливає, що ви як будете відчувати таку ейфорію. І це непогано. Можливо, це така ще карта творчості, коли вам хочеться ще піти на якісь курси, ще щось пізнати, тому що тут відкрита книжка, пізнаєте щось, вам відкривається якийсь новий світ. І це також ще така турбота Про дітей, можливо, ви будете дітям вибирати школу, тому що тут про навчання, це наші студенти, все, що стосується навчання, учнів. Може, ви станете учнем або турбуватися будете про своїх учнів, тобто про своїх дітей, які стали учнями, чи то в інституті, чи то в школі, і вам треба турбуватися, готувати своїх учнів. Але це принесе вам багато радості, такі турботи принесуть багато вам радості. От такий буде повний місяць. А від себе я вам бажаю, хай щастить вам, дорогенькі, і хай буде краще, більше і легше, ніж ви собі можете уявити.